Виконуємо номер сімсот тридцять два із підручника Геометрія сім та номер п'ятдесят крапка чотирнадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Три кола попарно мають зовнішній дотик. Відрізки, що сполучають їхні центри, утворюють трикутник зі сторонами п'ять сантиметрів, сім сантиметрів і вісім сантиметрів. Знайдіть радіуси цих кіл. Цих кіл. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано коло центр О один, коло центр О два, коло центр О три. О один, О два у нас п'ять сантиметрів, О один, О три у нас сім сантиметрів і О два, О три вісім сантиметрів. Потрібно знайти радіус. Оскільки наші кола дотикаються, то О один, О два дорівнює сумі радіусів кола першого і другого. Р один додати Р два дорівнює О один, О два, і це дорівнює п'ять сантиметрів. Далі Р один додати Р три дорівнює О один, О три і дорівнює сім сантиметрів. І Р два додати Р три дорівнює О два, О три і дорівнює вісім сантиметрів. Додамо наші рівності почленно. Р один додати Р два, О один пропустимо. Ні, давайте перепишемо спочатку. Р один додати Р два дорівнює п'ять, Р один додати Р три дорівнює сім і Р два додати Р три дорівнює вісім. Ну, а тепер дамо наші рівності почленно. Будемо мати Р один додати Р два, додати Р один додати Р три, додати Р два, додати Р три. І це дорівнює п'ять, додати сім, додати вісім. Рахуємо Р один і Р один. Це у нас два Р один, Р два і Р два. Це у нас два Р два, і Р три і Р три додати два Р три. І це п'ять додати сім. Це в нас було дванадцять, де вісім – двадцять. Винесемо спільний множник два за дужки. В дужках буде Р один, додати Р два, додати Р три. І це буде двадцять. Знайдемо суму Р один, Р два і Р три. Для цього двадцять поділимо на два. І ця сума буде дорівнювати у нас десять.
Ну, а тепер знаходимо R один. Щоб знайти R один, треба від десяти відняти суму R два і R три. Сума R два, R два і R три – це в нас О два, О три. За умовою вісім. Отже, десять віднімаємо вісім, буде два сантиметри. Щоб знайти R два, нам потрібно від десяти відняти суму R один і R три. Сума R один і R три – це в нас О один, О три сім сантиметрів. Буде три. І щоб знайти R три, потрібно від десяти відняти суму R один і R два. Сума R один і R два – це О один, О два п'ять сантиметрів. Отримали радіуси, записуємо відповідь. Перше у нас два сантиметри, три сантиметри і п'ять сантиметрів. Номер сімсот тридцять два із підручника «Геометрія сім» та номер п'ятдесят крапка чотирнадцять із підручника «Математика сім» виконано.